Всім привіт! Ми, як завжди, бігом, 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 бігом. Не накрасилась, нічого не зробила. Діти еле встали. Сьогодні перший день в лагері. Їдемо. Ну, тут не особо ніхто не краситься, тут <laughs> за натуральність, так що що є, то є. Бігом собралися, Артем ще попсихував. Як Артем, він не може утро провести нормально. Настя, ось. О. Передавай привіт.
Привет.
А Артем воно стоїть. Так що так, ми перший день в лагерь, потім розповім, як це буде і що це буде. Я не знаю, не можу порівняти з українським лагерем, тому що ми не були в українському лагері. Побачимо, що в німецькому лагері нічого не взяли. Взяла, воно Настя набрала воду, взяли ланчбокси, взяла там бутерброди. Ставлю на паузу, тому що машини їздять. Ланчбокси взяли там бутерброди з нутеллою і з ковбасою. Взяли конфетки шоколадні і шоколадку, і банани. Так що такі справи. Артем.
Що? Дивлюся, якесь.
Хочу показати, які тут квіти. Там, де вікна позакривані, можу показати. Ось що мені дуже подобається. Я в Україні як жила, хотіла посадити, таке ніяк де не попадалося.
Ні.
Ото з білим. Да.
Фіолетовий?
Да.
Да.
Ось все.
Мам, а де які білі цвіточки красиві?
Да, йдемо.
І фіолетові. І даже, ну, <gasps> даже червоні.
От такі жовті, похожі на те, які в нас.
Да, тільки диви, даже червоні.
Червоні є.
Клас.
Ось все, прикольний такий кущик.
Ой,
Вчора були в платі, була. Діти в шортах. А сьогодні вже штани і кофта.
Футболка кофта. Кофта зверху.
Ось так. А тут, як завжди, стройка. Це за 2 місяці площадку всю міняють. Типа парка, там буде, ну, стол для теніса вже поставили, потім поставили лавочки. Так що буде так якось. Якраз уїхав поперед нами. Ми тільки підходимо, він тільки раз перед носом і уїхав.
Відправила вже дітей в лагерь. <laughs> Дуже хотіли, дуже переживали, але вийшло, це той лагерь, де вони проходили до школи курси. Вони тільки поняли, що йдуть іменно туди, де проходили курси, почали переживати. О, не хочемо, не хочемо. Я їм сказала, що це ж не курси, а лагерь, що типу, будете ходити гуляти, кудись, кудись вас будуть возити і все остальне. Так що я навіть не представляю, що це буде, бо учителька та сама, що була і тоді. Артем зразу похмурився, що не хоче туди. Але пішли. Я сказала, що я буду забирати їх, щоб їх самих не пускали. Завтра приїжджають часи в Берлін для дітей, ті, що я буду побалакати не можу з ними. Там буде ігри, там буде геолокація, де вони знаходяться, і там можна подивитися, що відбувається, не подивитися, послухати, що відбувається навколо них. Так що побачимо, що з цього вийде. На дворі дощ, мигичка, ну все як у Берліні. Вчора плаття літнє, а сьогодні вже кофта. Оділася, стою на остановці, буду їхати додому. Теж сяду трошки повчу німецький, поубирати, приготувати їсти і опять по них. Так що канікули в мене будуть ось такі го. Надіюся, коли вже будуть часи, то їм буде легше. Я не буду возити, тут одним транспортом їхати, там сіли, тут стали, там просто посажу на автобус, буду сидіти декілька днів, а тут будуть вже самі стали, не треба переходити дорогу і поїхали. Є мама, яка дуже переживає і <laughs> мені треба контролювати, що відбувається, і все знати, коротше. Так що ждемо часи. Всім пока.